Вся Україна хоче в НАТО. Інший заявляє, що вся Україна хоче приєднатися, от, чи половина України до Митного Союзу і так далі, і так далі. От. Є у нас от соціологічна наука, наука надзвичайно о, потужна. От, і хотілося б, щоб от, і ті, хто приймають рішення, і ті, хто починають реформи, от, заявлені, щоб вони, перш за все, починаючи ці реформи, продовжуючи їх, от, постійно звіряли, так сказати, свої кроки із тими, так сказати, дослідженнями соціологів, які, власне кажучи, от, і проводять моніторинг настроїв, політичних настроїв, гуманітарних от, настроїв, політичних, психофізіологічних настроїв, врешті-решт, нашого населення.
Шановні учасники круглого столу, ми раді зустрічі з вами. Я маю на увазі науковці Інституту соціології. Ми намагаємося не бути закритою установою, а е, спілкуємося з пресою, спілкуємося з засобами масової інформації. От і сьогодні така зустріч. Я <clears throat> хотів би декілька слів сказати додатково до того, що сказав Юрій, щодо нашого моніторингу, який ми сьогодні презентуємо. Звертаю на три особливості. Перша – це те, що наш моніторинг досліджує глибинні процеси, які відбуваються у суспільстві. Звичайно, що це не виграшно, тому що преса завжди привертає увагу до якихось речей гарячих. От, а оці якраз е, серйозні речі, глибинні процеси, вони часто бувають за е, увагою суспільства. Хоча насправді це головне, що відбувається на глибинних рівнях соціальних процесів. Саме наш моніторинг і спрямований на такі речі, незважаючи на те, що це емпіричне дослідження. <clears throat> Далі. Наше е, дослідження е, відрізняється від тих даних, які часто бувають в засобах масової інформації, тим, що ми подаємо комплексно, цілісно е, ті процеси, які відбуваються в суспільстві. Тобто ми не зосереджуємося, наприклад, на політичних тільки якихось явищах, і про це сказали, і все.
Ми говоримо і про соціальні явища, і про політичні, і про економічні, і ми говоримо про інформаційну, про міжетнічні, мовні відносини, говоримо про художню культуру і вільний час і так далі. Це дає можливість розглянути е, суспільство як цілісність. Ми можемо е, знайти зв'язки між окремими цими сферами, а не просто виривати їх.
Оце принципи відбору показників. Головне – це реалізація декларованих цілей нашого суспільства. Вільна економіка, добробут населення, ефективна демократія, правова держава. І ми відслідковували, які, в яких напрямках ми наближаємося чи віддаляємося від цих цілей. Загальні висновки, можна наступний, будь ласка, загальні висновки з двадцятирічних спостережень – це те, що Україна рухалась дуже неоднозначно. В чомусь ми прогресували, в чомусь ми суттєво деградували. І оця картина реального тупцювання на місці, вона, можливо, і спричинила до отаких е, серйозних наслідків. Більш ніхто не хотів чекати. А чекати можна було скільки завгодно. Е, о, ні, ні, не, не треба ще. Я прошу повернутися до... А тепер далі. Чим ще відрізняється моніторинг? Він побудований не тільки на окремих запитаннях. Тут є ґрунтовні, обґрунтовані науково індекси розвитку суспільства. От можна наступне. От ці індекси, які ми вимірюємо. Це складні методики. Є тут і ті, які належать міжнародній спільноті, адаптовані до України, є ті, які ми розробили самі. І от е, я не буду е, зупинятися ґрунтовно цьому. І один приклад з цього. Що стало зрозуміло? Ми побачили, от дайте наступне. Е, е, оце індекс аномійної деморалізованості за всі роки України. І ми побачили, як він почав зростати з десятого року. А сталася дуже дивна ситуація. У нас суттєво підвищився рівень тривожності населення, дуже суттєво. У нас значно погіршилася оцінка політичної ситуації і економічної ситуації України. А рівень деморалізації населення зменшився. І головне, рівень соціального самопочуття підвищився. І це свідчить про те, що фактор гідності, я думаю, не випадково ми назвали цю революцію революцією гідності, фактор гідності перевершив погіршення в політичній, економічній і багатьох інших сферах е, життя людей. І інший висновок, ви тут бачите, про це ще буде у наступній доповіді, це суттєво, принципово змінились геополітичні преференції орієнтації людей. Це просто революція людських преференцій, революція погляду на майбутнє України. Я на цьому... А, ну і кілька ще там, можна наступне. Кілька цікавих, от я, щоб якось так проілюструвати, щоб ви бачили, як це принципово змінилося по роках. І наступне.
І нарешті дуже цікава остання таблиця. Оце ми оцінювали президентів. Я завжди казав, що один з найпопулярніших персонажів політики в Україні був Володимир Путін. І ви бачите, що треба було нам втратити, щоб оця картина принципово змінилася. Все, Путіна вже не оберуть президентом України ніколи. А, до речі, колись це, за оцінками дуже високими, це було дуже реальним. Тобто сталася принципова зміна. Вперше, коли президент України випередив президента е, сусідньої країни. Я думаю, що от враховуючи ці принципові зміни, принципові зміни, ми можемо робити дуже цікаві висновки. Я не буду зараз зупинятися на них, бо мої колеги розкажуть це ґрунтовніше. Будь ласка.
Починаючи з дев'яносто четвертого року, в Західній та Центральній Україні домінували одні партії та кандидати в президенти, в Донбасі, Криму та інших південно-східних областях інші. Більше того, попередні дослідження засвідчили, що вирізняються чотири типи регіонів. Це не захід і схід України чи захід, центр і схід України. Тому що Суми та Чернігів – це ніякий не захід України, а Одеса та Рені ніякий не схід. Але саме е, вони належали до певного регіону, а не е, в цьому вимірі, не у просторовому відбувалося це розрізнення. Відрізнялися суттєво е, з одного боку два типи. Е, суто проукраїнськими орієнтаціями, це Західна Україна, сім областей, та е, Центральна Україна, дев'ять областей та Київ. Е, сюди включали і окремі правобережні області, які не відрізнялися від них, це Чернігівська, Полтавська, Сумська області, вони входили в центральний регіон, хоча знаходяться на сході України. А з іншого боку, вирізнялись дуже суттєво проросійськими орієнтаціями Донбас та Крим, який від цих відрізнявся. Оці, оцей регіон був єдиним фактично за своїми орієнтаціями. І дещо менше в цю сторону схилялися інші південно-східні області від Дніпропетровська до Одеси, включаючи і Херсонську область, хоч меншою мірою. Те, що Росія називає Новоросією. Фактично відмінності ці зберігалися до Майдану і під час Майдану. Навіть це дослідження, яке проводилось в липні, тобто через півроку після Майдану, у ставленні до Майдану ще регіони України дуже сильно відрізнялися. Хоча оцінки вони давали в нашому дослідженні не під час самого Майдану, а через півроку після Майдану, коли дехто міг кон'юнктурно щось змінити в своїй позиції, враховуючи події, які відбулися пізніше.
Втім, без відповіді залишалось питання, як саме зростає тривожність і від яких чинників залежить розподіл зростання між різними категоріями населення. Для вимірювання рівня тривожності в соціологічному моніторингу використовується адаптована Паніною методика для вимірювання ситуативної тривожності Спілбергера. Вона складається з двадцяти питань, які зображують різні прояви даного стану, такі як напруга, хвилювання щодо можливих невдач, почуття внутрішнього незадоволення. В результаті індекс відтворює емоційну реакцію індивіда на стрес і містить значення від двадцяти до вісімдесяти. двадцять означає мінімальний рівень тривожності, вісімдесят – максимальний рівень. Класифікується значення індексу наступним чином. Ми можемо бачити на слайді, що менше тридцяти – це низька тривожність, від тридцяти до сорока шести – нормальна, від сорока семи до п'ятдесяти – підвищення, від п'ятдесяти до шістдесяти – висока і більше шістдесяти інтерпретується як гіпертривожність. Наразі середнє значення індексу, наступний слайд, становить сорок дев'ять і сім десятих, що означає підвищений рівень тривожності. Порівняно з попередніми роками значно скоротилася частка громадян, які не зацікавлені, неактивні, які включені до категорії низька тривожність. Таких наразі один відсоток, одна ціла шість десятих відсотка. Також зменшилась група, яка нормально реагує і долає стрес на тлі значного росту групи з високою тривожністю, що означає, що їх психологічних ресурсів даної групи вже недостатньо для того, щоб долати стрес без наслідків. І вдвічі, порівнюючи з дві тисячі шостим — дві тисячі десятим роком, збільшилась частка категорій гіпертривожність. Наразі вона охоплює десять відсотків населення.
Социальный капитал в экстремальной ситуации, сообщение, которое наш отдел представляет вашему э, вниманию. Э, немножко теории. Социальный капитал на сегодняшний день практически всеми исследователями этого феномена э, определяется как социальное благо, общественное благо, которое позволяет индивиду комфортно себя чувствовать в том либо ином коллективе, в той либо иной общности. Социальный капитал характеризуется несколькими параметрами, основными из которых являются доверие, либо уровень доверия, э, взаимность, взаимодействие или уровень солидарности, консолидации общины или коллектива, и самоорганизационный момент или уровень самоорганизации. В естественных условиях жизни социума социальный капитал воспроизводится в основном в обществах с малым радиусом социального взаимодействия. <clears throat> Это группа кровных родственников, то есть семья, это территориальная община, коммуна или община, это трудовой коллектив, это религиозно-конфессиональные общины, ну и этнические общины и тому подобное. Однако в экстремальных ситуациях воспроизводство социального капитала перетекает в более масштабные социальные, социально-экономические э, организации. И наше исследование зафиксировало, что именно на сегодняшний день свыше шестидесяти пяти процентов украинских граждан ощущают себя и идентифицируют как граждане Украины, не как э, э, житель села, не как э, представитель какой-то общины, а именно как гражданин Украины.
Впродовж останніх дванадцяти років показали, що переважна більшість громадян України зазначає, що їм бракує порядку в суспільстві. І це є симптом нагальної соціальної проблеми. Проблема полягає в тому, що поточна, наявна зараз упорядкованість життя в нашому суспільстві не задовольняє наших громадян, переважну їхню більшість. Це, будь ласка, далі. Це спонукало відділ історії та теорії соціології, честь, який я маю зараз, від, від якого я маю честь зараз виступати, зайнятися розробкою такої перспективної роботи наукової «Соціальний порядок в сучасному українському суспільстві, модернізація, самоорганізація та легітимація». І ми опираємося на такі теоретичні передумови, що соціальний порядок в суспільстві має складові. Перша це, е, е, перша складова – це передусім координація, тобто злагодженість поведінки людей в суспільстві, коли вони не заважають одне одному. Друга складова – це кооперація, тобто співпраця людей задля досягнення якоїсь спільної мети в суспільстві. І третя складова – це субординація, тобто відносини підлеглості, підпорядкування в суспільстві з огляду на нерівномірний розподіл влади в ньому та інших цінних ресурсів. І ці складові порядку угрунтовані на певних підвалинах. Їх є ціла низка, але ми зупинимося зараз на
Да, изменением ценностей. Но э, также хорошо нам известно, что сами системы ценностей, они достаточно устойчивы, можно сказать, неповоротливы, да, они очень медленно изменяются, э, и если изменяются, то э, в течение десятков лет и даже веков.
Но случается иногда так, что чрезвычайные события дают какой-то очень мощный выброс ценностной энергии, да, какой-то всплеск ценностей происходит. И, честно говоря, неясно, будет ли со временем эта энергия угасать до изначальных каких-то своих пределов, либо же наоборот будет наращивать такую критическую массу для того, чтобы изменить доминирующую ценностную систему. А вот сегодня мы, пожалуй, находимся как раз в таком, в таком случае. Здесь показано изменение ценностей, структуры или иерархии, точнее сказать, ценностей жителей Украины в период двенадцатого и четырнадцатого года. Да, верхняя белая кривая — это четырнадцатый год. И, в общем-то, вот эти отклонения и взлеты этих ценностей, они очевидны. Надо сказать, что это для ценностей вот такие различия, это очень немало. И, конечно, прежде всего речь идет о ценностях демократического свойства и о ценностях таких индивидуально-креативных, скажем так.
В качестве интегральной оценки, которая допускает распределение респондентов на группу, так условно говоря, оптимистов и пессимистов, был использован такой показатель, как надежда или отсутствие таковой на улучшение жизни в ближайшем будущем. То есть вопрос звучал таким образом: як ви вважаєте, у найближчий рік наше життя більш-менш владнається чи ніякого покращення не відбудеться? И в зависимости от того, как отвечали респонденты, условно выделялось две группы оптимистов и пессимистов. Это такая общая ситуация, которая характеризует вот такую э, агрегатную, что ли, э, систему э, отношений э, респондентов населения к тому, что происходит и чего ожидать при очередной смене э, правительства либо серьезных событий, происходящих в жизни социума. Такие данные в качестве таких вот контрольных точек были выбраны четыре точки. Пятый год, десятый год, тринадцатый и четырнадцатый. Ну, пятый год, это понятно, это непосредственно после помаранчевой революции, когда уровень социального оптимизма после этих событий буквально зашкаливал по отношению к всему последующему развитию событий. Десятый год был выбран в качестве э, надежд на некие позитивы с приходом Януковича и в основном после разочарования в лидерах оранжевой революции. Тринадцатый год и четырнадцатый год — это непосредственно предшествующая ситуация, год бесславного падения режима Януковича и э, четырнадцатый год, то, что, значит, с приходом Порошенко. Ну, соотношения здесь какие? Если в пятом году э, пессимистов было в два раза меньше, восемнадцать процентов, и э, оптимистов было сорок процентов, то есть даже больше, чем в два раза, то к десятому году ситуация э, осталась тоже, в общем-то, в пользу э, оптимистов, но тем не менее уже тридцать э, оптимистов, тридцать один процент против двадцати шести, это уже гораздо более скромный баланс ожиданий. В тринадцатом году положение катастрофическое было, поскольку оптимистов было всего двенадцать процентов, а пессимистов шестьдесят процентов среди всего населения. То есть в пять раз превышало количество пессимистично настроенных людей, тех, кто смотрел в будущее с надеждой. К четырнадцатому году, хотя у нас вот произошли такие серьезные события, тем не менее, показатели, хотя и скромные, оптимистов двадцать два процента, а пессимистов сорок процентов, но тем не менее, в сравнении с тринадцатым годом вдвое вырос показатель оптимизма, что само по себе, конечно, является очень обнадеживающим. Таким образом, президент Порошенко начинает свою деятельность в очень сложной ситуации таких вот общих ожиданий.
Оцінюючи характер змін матеріальних умов своїх сімей за останні дванадцять місяців, всього нуль цілих вісім десятих відсотка респондентів зазначили, що вони значно покращились. Трохи покращились матеріальні умови сімей у чотирьох відсотків респондентів. Але разом з тим двадцять вісім відсотків опитаних вказали, що матеріальні умови життя їх сімей за останні дванадцять місяців значно погіршились. У тридцяти двох відсотків трохи погіршились і у тридцяти п'яти залишились такими ж без змін. А в цьому випадку середній бал оцінки таких змін за період дві тисячі другого року коливається в межах два і два — два і шість балів. Част-, Частка респондентів, які на час опитування в цьому році знаходилися в ситуації вимушеного безробіття, становила дванадцять відсотків. До цієї групи входили респонденти, які відзначили, що вони мали статус офіційно зареєстрованого безробітного, це два відсотки, або не мали постійного місця роботи, але підробляли у різних місцях, це сім відсотків, або не працювали і не мали ніяких джерел доходів.
Но вот если смотреть именно на э, данные, которые здесь представлялись и обсуждались, для нас, конечно, было тоже очень интересно просмотреть э, именно э, вот это расслоение общества, потому что все-таки э, самый, наверное, большой вызов, и не только для политиков, для всего, э, скажем так, э, общества, которое занимается принятием решений каких-то, это именно видеть это, эти слои. И мы вот э, с коллегами обсуждали все время вот именно Расслоение и возможность этих слоев как-то, ну, не сильно отдалиться друг от друга. Вот, вот те данные, которые для нас были видны, они у нас тоже, проводя исследования, очень заметны в некоторых и регионах, и в районах. И поэтому, хотя Литва намного меньше, чем Украина, но для нас тоже чувствуется, что даже в такой маленькой стране, как Литве, у нас тоже иногда вот эти настроения, ожидания людей, чувства, как ты живешь богато или бедно, они тоже очень сильно чувствуются. Наверное, даже слишком сильно. И за счет этого мы видим очень простую тенденцию. Там, где расслоение очень сильное и отдаление сильное, все-таки э, так называемые популисты или силы политические, которые занимаются популизмом, э, э, у них всегда появляется больше шансов э, прийти во власть и делать потом уже то, что им самим хочется и нравится. Вот поэтому я не могу сильно очень, наверное, обобщить э, наше общество или общество Украины, э, потому что мы тоже не в силах это делать, но для нас эти цифры были очень интересны. Я думаю, вот коллега Повилас Кривицкас, обозреватель, который для прессы часто пишет э, на разные аспекты, он мог бы добавить, что ему из этого было видно и что он заметил.
Участников телемоста из Литвы. Я буду говорить по-русски, чтобы, чтобы вы могли понимать, что я буду говорить. Когда три недели назад вместе с народным депутатом Александром Брыгинцом мы были в Литве, мне подумалось, что вот если бы каждый гражданин Украины смог посетить Литву и ощутить, насколько литовцы внимательно отслеживают, что происходит в Украине, насколько сопереживают и какое огромное желание помочь нам, украинцам. Но это ну, просто набирайся таких мощ-, мощных импульсов и силы. А хотел бы дальше сказать следующее в отношении социологических исследований, которые вот здесь были озвучены. Ну, кроме э, собственных чувств и переживаний, вот, вот я пытаюсь понять, а где находится, находимся все мы, все наше общество. Потому что то, что озвучивалось, ну, я не все могу воспринять как реальность, но, возможно, это мое субъективное мнение. Здесь уровень тревожности как в центре, так и на западе, и на востоке Украины показывался на графиках как почти одинаковый. Но когда я нахожусь в Киеве, ну, это совершенно другая жизнь, совершенно другое настроение. Когда я нахожусь на Донбассе, уровень тревожности усиливается, ну, наверное, в десять раз. И я был в Донбассе и на оккупированной территории, и, и в апреле, мае, и в июне, в июле, и даже в августе.
И сейчас часто нахожусь на той территории, где проходят бои, или близко к этой территории. И там, где, где сепаратизм не получил большого развития, например, в Добропольском, Красноармейском районах Донецкой области.